Сьогодні ми поговоримо про два об'єкти, які ми вже токенізували на нашій платформі від забудовника Predmet.Construction. А на всі питання нам відповість співзасновник компанії Роман Бограч.
Представник компанії Роман Бограч, співзасновник Predmet.Construction. Раніше Роман та Іван Шамрай займались виробництвом металоконструкцій в Україні та співпрацювали з такими брендами, як Bulgari, Bacardi, Jameson, Jägermeister, Borjomi, Martini, Samsung, Jack Daniels. Також в Україні партнери будували малоповерхові будинки та мали успішне адвокатське об'єднання Мітракс. Наразі Predmet.Construction має вже п'ять великих проєктів на Балі і зараз про два із них – Каскад та CEMAGI. Ми детальніше поспілкуємося разом з Романом.
Привіт, Романе! Дякую, що завітали до нас в гості. Запитання, яке ми одразу задаємо своїм партнерам, чому саме Балі? Та як та коли ви почали свою діяльність на острові?
Почали ми вже майже три роки назад. До цього будували в Україні. Також у нас було мебельне виробництво. І у нас були плани на Балі. Але коли почалась війна, ми повністю всі свої активи перенесли на Балі і почали активно будувати і займатися девелоперською та construction діяльністю.
І скільки ж у вас об'єктів вже є на Балі?
Зараз вже чотири проекти у нас повністю добудовані, чотири в різних активних стадіях будівництва і ще два запускаються в наступний квартал цього року.
От дуже класно. І, і вітаємо вас з цим. І скажіть, будь ласка, чи можете розказати трошки про а, старі кейси, старі об'єкти, як вони а, розвивалися, як зростали в ціні і як зростають в ціні зараз ваші об'єкти на Балі?
Добре. Почну навіть, мабуть, з basic кейсу про землю на Балі. Першу землю, яку ми там брали, якщо порівняти її з ціною, яка виросла за два-два з половиною роки, це в два, в два з половиною рази. Тобто, коли ми брали там одну сотку за, там, не знаю, п'ятсот тисяч доларів, зараз там, бо різні ділянки є у нас в кейсах і за п'ятсот, і за тисячу, і за більше, за півтори тисячі доларів. Наприклад, на, там, на проєкті CEMAGI виросла земля в два з половиною рази рівно. Ми навіть добирали зараз, у нас була оренда землі на двадцять п'ять років, щоб продовжити, ми добирали ще роки вже з ціною актуальною на сьогоднішній день, яка виросла в два з половиною рази.
Скільки ж об'єктів було побудовано за весь час?
У нас вже чотири проекти збудовані повністю, чотири в різних стадіях будівництва і два ми запускаємо. А в перший рік, дві тисячі двадцять другий, ми запустили п'ять проєктів.
Перші проекти ми робили, будували більше там півтора року, а вже останні проекти ми будуємо менше, ніж за рік. Тобто оцей комплекс, в якому ми зараз знаходимось, тут дванадцять віл, він побудований за одинадцять місяців.
Тобто у вас немає проблем з тим, щоб здавати вчасно свої об'єкти, і а, ви класно і вчасно здаєте об'єкти.
Да, ми на першому проєкті, по-перше, у нас повністю своє фінансування своїх об'єктів. Це, мабуть, дуже нас відрізняє від ринку, то, тому що ми деякі проекти, тому це доказ, ми будували за свої гроші і продавали не on-plan, а off-plan, тобто не коли було будівництво, а вже побудували. І перший проект ми не закладували якісь там амбіційні маркетингові сроки здачі. Ми реально побудували. У нас були внутрішні сроки, ми хотіли побудувати за п'ятнадцять місяців, але побудували за дев'ятнадцять-двадцять. Тобто ми зрозуміли, треба розуміти, що ми самі будуємо, ми самі у себе генпідрядник головний, і ми будівельна компанія, а потім вже девелоперська. Тому це були наші внутрішні сроки. А тепер, коли ми пройшли всі круги індонезійського будівництва, весь цей треш, який тут відбувається, ми вже розуміємо ринок, і вже зараз ми можемо, намагаємось максимально коректно указувати сроки будівництва.
Які взагалі у вас основні проблеми а, при будівництві?
Проблеми взагалі не тільки у нас, а у всього ринку Балі. А по-перше, індонезійці не будували таку нерухомість ніколи. Ще там п'ять-десять років назад вони будували з бамбуку, з дерева. А приїхали ми з європейськими технологіями, хочемо європейської якості, тому треба навчати. Ми жорстко в операційній діяльності, ми кожен день працюємо по дванадцять плюс годин. А, і ми нирнули до саме вниз. Всі хочуть обійти будівництво, бо все, всі такі, там, не знаю, купили землю, намалювали проект, а, дали, знайшли якогось підрядника індонезійського і погнали. А ми трохи по-іншому, ми розум-, ну, ми дивилися на ринок і думаємо, чому тут так все погано. І ми почалися step by step, крупінкою за крупінкою розбиратися, в чому проблема. Тому ми пішли в самий початок, покупка землі, там, ввод в експлуатацію, дозвіл на будівництво і початок, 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 фундаменти, і весь, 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 всі, всі, всі етапи ми пройшли, і тепер ми вже красавчики на коні розуміємо все до чого. Що тут не все так просто, треба людей в два-в три рази більше, ніж в Україні, Ну, і дуже, дуже жорсткий мікроменеджмент балійський.
Да, ми це, про вс-, про це всі ми чули, хто живе на Балі дуже довго. І да, з якістю будівництва тут це дуже погано.
Да, просто до деякі глядачі, такі, котрі не були чи не стикалися з будівництвом е, на, в Індонезії на Балі, вони можуть реально не, немає розуміння. Я скажу більше, у мене не було там розуміння, я там хотів приїхати і такий, да ми зараз за півроку тут просто двісті людей нагонимо, все зробимо, зими немає, а, різних там пирогів при будівництві багато шарів немає. Коротше, але я помилявся. Тут є специфіка, дуже сильна специфіка ринка. Немає зими, але є дуже зараз сезон дощів, коли просто там може лити тиждень, і ти просто будівництво, у тебе там, у нас зараз на даний момент двісті п'ятдесят людей працює на будівництві на зарплатах і більше ста п'ятдесяти субпідрядників. Тобто, і ви уявляєте, просто там двісті п'ятдесят людей, ну, які там десь п'ятдесят людей у нас там в офісах, да, бек-офіси, а всі решта, двісті людей, вони просто стоять і не можуть нічого робити на будівництві, бо йде дощ. Звісно, що ми оптимізуємо зараз, розбиваємо наш графік внутрішніх робот на різні етапи, щоб вони, де є нульовий цикл, фундаменти, звісно, там ідуть дощі, ми забираємо бригади, перекидаємо на інші проекти, де вже є коробка, щоб вони робили вже фінішне оздоблення, вже приміщення, там вже немає дощу. Ну, це такі деякі приклади.
Скажи, будь ласка, як от взагалі ти сказав, що ви навчали балійців, чи вдалося їх навчити взагалі?
Да, по-перше, не тільки балійці, а, вона, взагалі в Індонезії сімнадцять тисяч островів, і тут реально у нас працюють, мабуть, з чотирьох з п'яти островів. А у всіх є свої, вони як ті, ми кажемо, як кожен супергерой Марвела, у нього у кожного є свої фішечки. А, хтось, не знаю, з великим ай к'ю, але не любить фізично працювати. Хтось навпаки, вони такі кажуть, типа, ми не хочемо думати, давай ми будемо копати, але ми копаємо краще все. І це ми повинні, як власники, наші працівники, зрозуміти, хто є хто, поставити його цей, скласти цей пазл, щоб команда реально працювала, цей механізм працював. Балійці, наприклад, вони, там, не знаю, вони не хочуть дуже багато працювати на будівництві, але вони виконують там дуже багато розумної роботи а, в офісі, в бек-офісі. А основна, мабуть, робоча сила – це яванці.
З сусіднього острова Ява. І якщо щодо твого питання, як ми до цього дійшли, по-перше, одне з кей пі ай до наших працівників – це знання індонезійської мови. Тобто ми там, у нас, ми наймаємо, у нас є вчитель індонезійської мови, всі наші працівники за два-три місяці базово вже знають індонезійську мову. Ну, ми хочемо, щоб вони знали. У когось трошки більше часу виходить, але індонезійська досить проста мова, то і це дає нам змогу спілкуватися з робочими на одній мові, і це дає свої плоди е, в будівництві в тому випадку.
Окрім класної організації будівництва, які ще ваші переваги у порівнянні з іншими забудовниками?
Окей. Як я вже сказав, перше, мабуть, це у нас є а, на деяких проєктах повне фінансування своїх проєктів, а, деякі нові, великі, а, часткове, там, головне фінансування всього, там, сімдесят відсотків проєкту у нас вже є, коли ми починаємо тільки проєкт, ми вже входимо з своїми фінансами. Це перше. А друге, мабуть, що відрізняє від решти ринка, як я вже казав, ми construction, будівельна компанія. Ми не просто девелопер, тобто таких на ринку дуже мало. Тобто ми а, у себе а, в девелоперській компанії, а, наша construction компанія, яка будує, виступає генпідрядником. Тобто ми самі будуємо. Це взагалі це дуже важлива перевага. Ще, мабуть, однією з перевагою нашої компанії, у нас група компаній, Предмет Груп, це вже чому група, бо вже декілька компаній, а, і вони, вони закривають майже весь цикл. Тобто у нас є архітектурне бюро, тобто ми самі проєктуємо від концепта до робочої документації, потім вже це переходить в девелоперський construction компанію, яка вже реалізує проєкт. Також у нас є найбільша на даний момент мебелева фабрика на Балі. Ми комплектуємо як свої юніти, так і багато інших забудовників. Це реально, ну, у нас дуже крутий рівень меблів. Ми, щоб для розуміння, ми можемо зробити більше ста кухонь в місяць, це, ну, дуже велико. Плюс м'які меблі, метал, Ч П У станки різні. І закінчується це все рітейл направленням. Рітейл направлення, ми вже працюємо більше десяти років з Китаю, можемо привезти майже все. Сантехніка, техніка, освітлення. Чому це важливо в нерухомості на Балі? Тому що тут юніти, як ти знаєш, будують під ключ. Мало хто розуміє, що таке під ключ. Це під чистову відділку, це з чистовою відділкою, з меблями, як ми кажемо, з тапочками, з халатами. Тобто, щоб людина чи приїхала в цю нерухомість і почала жити, чи почала здавати її як дохідну нерухомість. Тобто, і це дуже хто із початкових, мабуть, девелоперів не розуміє цього, хто там у кого навіть є бекграунд, а у когось взагалі його немає. А, це взагалі інша історія. Але хто приходить там, не знаю, з європейським, з українським бекграундом, заходить, може до кінця не розуміти, скільки всього треба буде закрити е, до кінця проєкту.
Слухай, а от всі інші забудовники, вони орендують землю на двадцять п'ять-тридцять років. Як у вас з цим питанням?
В нашому пулі є багато кейсів як і leasehold у, так і freehold у. Я вірю в той, в той сценарій, просто треба дивитися. Ми заходимо, як я вже казав, ми володіємо індонезійською мовою, ми купуємо не через агентів, ми самі знаходимо е, самі, не знаю, класні, вигідні пропозиції по землі. Це, це залежить, математику можна порахувати і на leasehold і, і на freehold і. Треба просто дивитися ціна входу, що на ній можна подавати, як кажуть, place, place, place. Place – це і гарні, там, не знаю, видові характеристики, і вход ціни, не знаю, інфраструктура, дороги, під'їзд, форма ділянки. Тому е, мені здається, на мій погляд, е, то і leasehold, і freehold е, на цьому і на цьому можемо гарно заробити всі разом. Ось, наприклад, Предмет Каскад, він у нас во freehold і. А, наприклад, предмет CEMAGI у нас в leasehold і. Це друга лінія океану, дуже багато апартаментів, але там двадцять вісім років, тому вся математика, можете бачити в нашій фінмоделі, просто ідеально.
Хочеться ще тебе запитати про те, які ви гарантії надаєте своїм інвесторам і чи є у вас якісь умови для страхування.
На даний момент у нас страхування повністю на весь unit один рік. Тобто все, що там, не знаю, меблі, сантехніка і тому подібне. А на е, конструктив, весь моноліт, у нас пожиттєва гарантія. Тобто, якщо це в leasehold, це там двадцять п'ять-тридцять років, якщо freehold, до кінця freehold.
Розкажи, будь ласка, чому ви відкрили свою керуючу компанію та, звісно ж, про досвід з іншими керуючими компаніями.
А, так, взагалі у нас було розуміння, коли ми будували, ми думаємо в кінці, коли ми будемо добудовувати, ми розуміємо, що ми багато чого закриваємо, як я вже казав раніше, це група компаній, ми хочемо закривати цикл. Ми думали з самого початку зробити свою керуючу компанію. А, але коли ми на той момент, коли ми добудовували наші проекти, у нас просто ми були на розтяжці, максимально як Ван Дам, бо різні проекти запускали, і просто було не до керуючої компанії. Ми почали за декілька місяців шукати компанії. Ми робили, тендерили всі великі компанії, керуючі, які ви знаєте, абсолютно всі, великі і середні, і навіть маленькі. Але проблема в деяких, які тільки заходять на ринок, можливо, навіть з ім'ям, але їх ім'я десь було там, якісь беки у них є, типу, в інших країнах. Але, як ми знаємо, тут все і по-іншому, як і в будівництві, так і з керуючими компаніями. Просто тут прибрати – це вже просто квест, гарно прибрати. А променеджувати всі, типу, всі процеси, це не про це і букінги, це і просто ремонти, і різні мілкі. Тому ми не вірили в компанії, які заходять нові. Ті, які Були на ринку, ми вибрали одну з них. А, і, в принципі, воно та нічого, але, типу, реально ми зрозуміли, не хочу нікого не наговарювати, там були, звісно, там epic fail и з їх сторони взагалі, там рука-лицо, але, типа, не будемо про це. Ми говоримо про, ми зрозуміли для себе, і чому ми відкрили свою, що ми різні переслідуємо інтереси. Інтерес керуючої компанії, яка тільки керуюча компанія, це просто заробити гроші. І вони повинні бути посередником, але таким правильним посередником. Вони повинні захищати інтереси, в першу чергу, інвесторів, да, чия це нерухомість, оптимізувати затрати, це головна, мабуть, ціль. Ну, і там закривати мелкі штуки по... Це у нас є гарантія, у деяких забудовників немає гарантії. Тобто, коли у тебе потік кран, то це керуюча компанія повинна це закривати. А керуюча компанія, як правило, все хоче, не знаю, так, скинути на construction, будівельну компанію, на девелопера, котрий будував, і вона, ну, не знаю, просто лінується оптимізувати затрати. Звісно, що знайти працівника басейнщика за п'ятсот доларів легше, ніж за триста. Це треба трошки напрягтися, типу, зробити там якусь практику, навчити і все таке. Ось, коротше, ніхто не напрягався, тому о, у інвестора реально там наша фінмодель іноді в деяких місяцях просто там, не знаю, не оптимізовані витрати і просто там з'їдала по сорок-сорок п'ять відсотків, а ми знаємо, що з відсотком компанії це до сорока повинно бути. А в перші місяці там це було, там, не знаю, сорок п'ять плюс, типу, відсотків. Тому, е, якщо закінчити саме цю тему, вони заробляли тільки на цьому, і звісно, що вони хотіли більше заробляти. У нас інший інтерес. Ми заробляємо на будівництві, на девелоперстві, і обслужуюча компанія – це е, міра, щоб закрити і дати сервіс, і дати реально ті відсотки інвесторам, е, щоб інвестор сидів десь, попивав свій коктейльчик і не парився, що його нерухомість в нормальному виді, а вона приносить нормальний відсоток. Коротше, все класно. Тому ми можемо пожертвувати саме на управляючій компанії заробітком своїм. Тобто ми можемо, у нас є сценарій, що ми в своїй обслужуючій компанії можемо не заробляти нічого, але давати реально сервіс е, кінцевому користувачу, туристу і інвестору, його інвесторські гроші.
Вхід від тридцяти доларів, п'ять хвилин реєстрації, і ви стаєте власником прибуткової нерухомості на Балі.
Ми зараз знаходимося в п'ятдесяти метрах від нового комплексу «Каскад». Розкажи про, про нього, будь ласка.
Ми знаходимося зараз в районі Каба-Каба. Тут же у нас реалізуються три проекти. Ми осваюємо тут просто територію, вже майже за нашими плечами півтора гектара землі. Один проект резорт, який будується у нас для себе як резорт, він не продається. Один Каба-Каба Вілледж, в якому ми зараз знаходимось. Саме він став референсом для Предмет Каскад. Чому став? Тому що всі юніти в цьому комплексі продані. Це, ця, це планування, цей інтер'єр, цей юніт зайшов у нас в маси. Ми його кажемо між себе, що він такий у нас мас-маркет, він в хорошому сенсі цього слова. Але ми в, почули наших там клієнтів, інвесторів в цьому комплексі і зробили там покращення в усіх сенсах. Ми його зробили трошки більший в Предмет Каскад, такий же юніт, дві спальні, великий living room з кухнею, але ще о, трохи збільшена площа. Також там зробили е, кондиціонування більш продумане. А, і ми дали зараз на вибір, ми чули нашого клієнта, що хочеться там, може, чого трошки світлішого, більш для дівчачого, бо такий це такий вид витриманий, європейський, а, такий трохи там з брутальними нотками, такий лофтік, мінімалізм, а, але комусь хочеться все ж таки там бохо, трошки балійщини. Тому у нас є е, інтер'єри е, на вибір, е, зараз три: сірий класичний, білий і е, бежевий. І тобто інвестор може вибирати реально, в якому стилі йому зробити. Тобто без доплат, просто він вибирає типу, інтер'єр, за ньому закріплюється, і ми реалізуємо саме такий. Плюс територія стала трошки більше, і в цьому комплексі не всі юніти видові. В тому комплексі Предмет Каскад повністю всі юніти видові. І як ми ж сьогодні казали, плюс там земля в фріхолді, тобто ми даємо leasehold на п'ятдесят років. Це дуже-дуже круто.
Це дуже крутий бонус. Замість звичних двадцяти-двадцяти п'яти років на оренду землі на Балі ви отримуєте в два рази більше. Добре, а розкажи ж, хто ж ваш типовий орендар?
У нас вже є аналітика, ми вже здаємо свої юніти більше, ніж півроку, деякі там сім-вісім місяців. Це, як правило, молоді люди з, там, не знаю, двадцяти плюс років. Максимально, в принципі, у нас і приїжджали і японці, і австрали, і китайці, там сорок-сорок п'ять. Але, в принципі, мабуть, якщо середній брати вік, це двадцять п'ять-тридцять п'ять років, молоді люди, які хочуть трохи, деякі інфлюенсери, маркетологи, фотографи, моделі, та й взагалі дуже багато. Це основний, мабуть, пул, але реально у нас приїжджають, у нас навіть в наших юнітах індонези знімали, там, не знаю, на потусити, там сучасні з Джакарти приїжджали і індонезійці орендували, корейці, японці, тобто всі, а, дуже багата разношорстна публіка, але все одно, я говорю, всі вони сучасні молоді люди.
А розкажи ще, будь ласка, про інфраструктуру, яка знаходиться поруч з вашими комплексами в Каба-Каба.
Окей. Для розуміння, ми знаходимося в районі Каба-Каба. Це е, трошки е, західніше Чангу. Е, нам цей район подобається, бо трошки він е, є тут вайб, є ще видові характеристики, балійський такий острівний вайб. Але до взагалі всього, е, всієї клоаки е, і тусовок тут рукою подати реально п'ятнадцять хвилин, і ми в Чангу, десь там десять-п'ятнадцять хвилин на CEMAGI, Сісєх, дуже багато. Там є все, я не буду розповідати, все, що ви забажаєте, там є. А якщо ми кажемо не максимально все, що там до нас близько, ми можемо сказати про нашу інфраструктуру внутрішню, тому що ми будуємо а, один з перших комплексів, це резорт. А, там є загальна територія з загальним басейном, баром. Це така перша маленька, і вона буде вже от ось готова, вона буде раніше, ніж побудований Predmet Каскад. Буде вже збудована ця інфраструктура. І теж такий е, сюрприз для наших глядачів, е, приємний. Е, біля е, саме Predmet Каскаду, біля річки, внизу, ми будемо робити інфраструктурний проект на більше ніж десять соток. Е, просто інфраструктура, це буде спа, е, баня, жим, е, коворкінг, кафешка. Просто один такий інфраструктурний проект, який зможе закривати всі тут комплекси, які вже ми побудували.
А другий комплекс, який ми запускаємо на нашій платформі Binaryx, називається Predmet CEMAGI.
Рисові поля, друга берегова лінія, мальовнича незаймана природа. Це вже звучить дуже привабливо. Та давайте дізнаємось, що ще є особливого в комплексі в CEMAGI.
Розкажіть, будь ласка, про комплекс Predmet CEMAGI.
Ми зараз знаходимося шістдесят метрів біля океану, це друга лінія океану, на нашому будівництві, де ми будуємо дев'яносто п'ять апартаментів Predmet CEMAGI. Зараз ми закінчуємо, тут п'ять поверхів у нас, а також мінус перший поверх, це рідкість для Балі, це підземний паркінг, плюс там різні технічні приміщення. Зараз якраз ми можемо бачити цикл підвалу нашого паркінгу. Зараз проводяться монолітні роботи. Позаду мене вже стоїть підготовлений такий насос, і у нас буде сьогодні велика заливка монолітних стін контуру підземного паркінгу.
Ми знаходимося у відносно новому районі, і розкажи, будь ласка, як буде закриватися питання інфраструктури для ваших клієнтів?
Да, CEMAGI, для розуміння, це трошки західніше Чангу. Тут ще теж є балійський вайб, і можна біля взяти ділянку, як ми взяли, біля океану, тому ми саме тут і знаходимося. Тут же є початкова інфраструктура. Так, для розуміння, два роки, коли ми починали, було взагалі тут десять будівництв. десять тільки віл різних будувалося. Зараз більше ста вже на сьогодні. Зараз же тут відкрилися недалеко, буквально хвилину їзди від нас, великий падл центр, Зараз відкриваються тут нові спа, але взагалі вся інфраструктура буде знаходитися в нашому комплексі. У нас на першому поверсі ресторан, на останньому поверсі у нас пул-бар з, на, з вихідом на захід сонця, тобто на плюс руфтоп-зона, е, тобто з вихідом на краєвид океану і заходу сонця. Е, також у нас є спа-центр з джимом, е, і дуже багато паблік-зон. Тут навіть є дитячий майданчик.
Звучить дуже круто. Чи буде відрізнятися інтер'єр від інших ваших проєктів?
Да, він трошки інший, ви можете бачити в наших презентаціях, і може ми додамо відео, і ви зараз побачите це. Він трошки, взагалі, тут інша нерухомість, там у нас вілли, якщо ми кажемо, порівнюємо з Каскадом навіть, а тут у нас апартаменти. Ми дуже багато хто каже, і це нам відгукується по стилю, ми міксуємо європейський стиль з балійськими, такими, балійським вайбом, балійською естетикою, додаємо різний декор і різні елементи в нашу нерухомість.
Ну от ми зараз знаходимося на будівництві. А, як взагалі, на якому це етапі знаходиться і скільки тут працює співробітників на, на даний момент?
Да, ми закінчуємо так званий нульовий цикл, тобто це повністю закінчені фундаментні роботи. Ми зараз переходимо, е, думаю, за тиждень-другий ми закінчимо контур монолітного підземного паркінгу і будемо вже переходити не в монолітну плиту е, вже першого поверху і далі гонимо всі поверхи. Нагадую, у нас закінчення цього проєкту перший квартал двадцять шостого року. Хтось каже, це реально взагалі. А, так, реально, по-перше, у нас є досвід балійський. А, по-друге, ми використовуємо, якщо ви бачите, майже ніхто не використовує, буквально а, пару забудовників, хто використовує ось таку заводську опалубку, що вона дає А якість, Б супершвидкість. А, ми, а, у нас на, зараз на об'єкті близько шістдесят-сімдесят людей, а в піковій а, стадії буде десь близько ста. Хто, хтось каже, це вже багато, а, але а, хтось може каже навпаки, що типу, для такого проекту це, мабуть, недостатньо. Але, як я вже сказав, якщо оптимізувати правильно всі процеси, щоб не було базару вокзалу тут, треба реально саме така кількість людей. Ну, вид просто нереальний. Всі, хто на Балі, я вас дуже прошу, приїжджайте, просто подивіться це офлайн. Бо онлайн це не передати. Я думаю, що хоч трошечки ви побачите на відео, але вживу тут просто нереально.
І найголовніше питання: чи була якась е, особливість, відмінність при будівництві саме біля океану, е, чи ні?
Дивіться, якщо чесно, я дуже боявся будувати біля океану. По-перше, біля океану, а по-друге, це було вже таке занедбане, але рисове поле в самій низині. Тобто тут, хто знає, то рис дуже багато любить води, тут дуже багато на ділянки було води. І як будівельник скажу, що будівельники не люблять, коли дуже багато води на землі, це нічого доброго цього може не вийти. Я дуже переживав, але ми спочатку зробили геологію. Геологія вже дуже показала класний результат, два, два з половиною до трьох метрів. У нас тут молода скеля повністю. І коли ми буквально відкопалися там на метр в глибину, а потім далі у нас почалась молода, молода скеля, тобто повністю вода відійшла, і ми просто по сухому класно будуємо. Повністю у нас монолітна плита фундаментна, яку в Європі будують, тут і мало хто використовує це, і це дає європейську якість.
Дуже дякую тобі за сьогоднішнє інтерв'ю. Можливо, ти хочеш щось сказати нашим інвесторам.
Купуйте, бо ви того варті. І дякую тобі, було класно. Побачимось.
Ми розкрили всі козирі про два нові об'єкти – Предмет Каскад та Предмет CEMAGI. Розказали про засновників, про компанію та досвід. Тому зараз ваш шанс перейти на нашу платформу та інвестувати на найвигіднішому етапі будівництва – на етапі забудови. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Інвестуйте разом з Binaryx і до зустрічі!